Діти навчаються, а педагогічний колектив працює, як у казці рукавичка.
З сумом про реалії сьогодення розповідає директор гімназії у селі Стобихівка, що на Камінь-Каширщині. І ще більш прикро від того, каже, дивитися на ось це двоповерхове приміщення нової школи, яку вже цьогоріч мали відкрити.
Школа в селі Стобихівка потрібна була вже тому років двадцять. Село молодіє з кожним роком. Дітей народжується багато. І на сьогоднішній день ми маємо в школі, в гімназії шістнадцять класів комплектів. Навчається двісті сімдесят сім учнів.
П'ять років громада оббивала пороги структур різних рівнів і врешті домоглися аудієнції з президентом.
Президент нам пообіцяв, що школа буде, їдьте до хати. Так і сталося. Ну, але зараз війна нам все перекреслила. І отак дивимося, там затікає, там. Хочемо щось трошки будувалося. У мене самого восьмеро дітей. І вчити їх в хаті нереально, бо ну, хто їх научить в хаті. І хочемо, щоб скорше сюди.
Тож у дві тисячі двадцятому році у Стобихівці почали зводити нову школу. Загальна кошторисна вартість будівництва – сто тридцять мільйонів гривень. Розрахована вона на триста п'ятдесят учнів.
За два роки освоєно близько тридцяти трьох мільйонів гривень. На даний час у нас є виконаних робіт, які нам не оплачені, орієнтовно на чотири з половиною мільйонів. В чорновому варіанті влаштування водопроводу, водовідведення, електромережі і десь на відсотків вісімдесят виконано штукатурні роботи. Встановлені вікна всі по периметру школи, встановлені зовнішні двері вхідні, тобто школа закрита.
Школа повністю пристосована до маломобільних учнів. Всередині будуть не лише пандуси й інклюзивні вбиральні, а й ліфт. Готова вже й котельня. Запускати можна, кажуть, в будь-який момент.
Залишилося тільки зробити внутрішнє і зовнішнє оздоблення стін, але на роботу котельні воно не впливає. Школа проектом передбачено два твердопаливних котли потужністю триста двадцять кіловат, в яких має опалюватись школа.
Війна перекреслила усі плани. двадцять четвертого лютого роботи на об'єкті зупинилися. Нині, коли на носі зима, місцеві забили на сполох, адже є роботи, не завершивши які, приміщення може просто зруйнуватися.
Ми звернулися до підрядника, щоб ну, хоча б накрити те, що є вже побудоване, щоб воно не руйнувалося. Ну і ми дуже очікуємо, надіємося, що дійсно відновиться будівництво, бо потрібна ця школа для цього, для цього села, для Стобихівки.
Забудовники на прохання громади відгукнулися.
Іде зима, да? І щоб воно там не затікало і, відповідно, не руйнувалося, ми за свій кошт робимо покрівлю спортзалу. Зараз Вона ніби в плівці, і плануємо зробити її, ну, завершити, так як по проекту, металопрофіль, кинути металопрофіль, завершити повністю покрівлю найближчим часом.
Місцеві жителі радіють, що тепер будівля може перебути зиму.
Дякую забудовникам, що вийшли нам на зустріч. Коли не було грошей, вони будували за свої.
Люди сподіваються, що новий навчальний заклад таки зможуть добудувати або хоча б облаштувати кілька класів на наступний рік, бо для очного навчання уроки доводилося організовувати аж у три зміни.
Розпочинаємо навчання о восьмій годині ранку і закінчуємо біля дев'ятої години вечора. Школа перевантажена, місця немає. І якщо сьогодні думати про майбутнє і навчання наших п'ятирічок, то в нас зовсім немає не то що класної кімнати, немає й куточка, де їх навчати.
Представники компанії-забудовника кажуть, що за наявності грошей школу можна повністю добудувати за рік. Головне, щоб був мир в державі і фінансування президентських проєктів розблокували.
Вже скоро будемо бігти.
Інакше громаді доведеться знову оббивати пороги різних інстанцій області або збудоване просто зруйнується. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, дванадцятий канал.